А ви помітили, скільки довкола відкривається пивних, ла... пивних лавок? І це, друзі, хвилююча тенденція. Мене це реально лякає, тому що це ці літри пива реально хтось споживає. Я розумію, якщо людина там зупиниться на нуль тридцять три пива. Ну, ладно, ну окей. Шкоди для здоров'я великої не буде. Але хто зупиняється нуль тридцять три? Якщо це літр пива, півтори або два. Я знаю хлопців, які люблять отак крепко присісти. Друзі, давайте, ну, признаємося, що пивний алкоголізм, він дуже поширений в Україні. І я вважаю це питання національної безпеки, тому що регулярне вживання алкоголю – це в першу чергу жирова дистрофія печінки. Печінка в результаті хронічної інтоксикації заміщується жиром, перестає виконувати свою функцію, ожиріння, індекс маси тіла, інфаркт, інсульт. Тобто люди самі вкорочують собі віку. Цей канал про здоров'я, про медицину, тому, будь ласка, споживайте алкоголю менше або взагалі від нього відмовтеся.